Володимир Зеленський прокоментував чутки про заклики Заходу до мирних переговорів з Росією. За словами українського гаранта, на Україну ніхто не тисне. Вітаю, це YouTube канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Подробиці далі у відео. Президент України Володимир Зеленський заперечує тиск на нього чи на будь-кого ще в контексті необхідності переговорів з Росією. Голова держави бачить розповсюдження цих наративів у ЗМІ, однак не знає, хто та навіщо це робить. Особисто він, як президент, не має наміру щось віддавати Росії чи якось капітулювати перед Путіним. Про це Зеленський заявив 4 жовтня у Києві під час прес-конференції з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Остання якраз приїхала до Києва, аби поговорити про допомогу, реформи та вступ у ЄС. Останнім часом в медіа публікуються чутки та інсайди про нібито початок кулуарних перемовин між західними країнами та Росією. В свою чергу Зеленського намагаються схилити до тих чи інших форм компромісу з Москвою. Голова держави повністю заперечує це. Він називає подібні матеріали неправдивими і не розуміє, для чого пишуться такі статті.
Я не знаю, хто це публікує. Я не знаю, для чого це робиться. У мене дуже неприємне відчуття, що навіть ми, українці, в медіа також підтримуємо цю тематику. Я здивований цим.
Він звернув увагу на поширення повідомлень, що Україна нібито буде у тому чи іншому вигляді розмовляти з Росією. За словами Зеленського, допоки він є головою держави, ніяких поступок Кремлю не буде. Причому президент визнає, що на початку повномасштабної війни, а також до неї, подібні теми іноді вспливали під час його розмов із західними партнерами, але наразі цього немає.
На сьогодні ніхто не тисне з лідерів ЄС, Сполучених Штатів, серед наших партнерів тощо, щоб ми зараз сіли з Росією розмовляти і щось їй віддавали. Не буде такого.
Нагадаємо, що з нещодавної статті в журналі «Там», яка стала дуже резонансною, ми дізналися кілька важливих речей. По-перше, в команді президента не надто вірять у повну перемогу над Росією та вважають, що, можливо, слід спробувати домовитися у той чи інший спосіб хоча б про припинення активних бойових дій. По-друге, особисто Зеленський навіть чути не хоче слова «переговори» або «замороження» та має намір боротися до кінця. Це, повторимося, виходячи з даних Саймона Шустера та журналу «Тайм». Паралельно з цим в різних західних ЗМІ, в тому числі достатньо авторитетних, почали публікуватися матеріали, що союзники розчаровані ситуацією на фронті, не надто вірять в успіхи Києва та починають обережно обговорювати, яким чином Київ та Москва могли би досягнути компромісу. Судячи з усього, саме подібні публікації коментував президент. Він запевнив, що не знає, хто та нащо розповсюджує подібні інсинуації, однак він на ніякі сепаратні перемовини йти не планує. Друзі, підписуйтесь на YouTube-канали «Україна на часі» та «Інформатор», ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково відправляйте наші відео друзям, щоб підтримати нас і першими отримувати актуальну інформацію.